Вдосконалення, але трудовий ресурс, безумовно, в Хмельниччині є. Я бажаю всім своїм конкурсантам, виходячи із регламенту, що я повинен завершити, бажаю також плідної праці і успіхів.
Значить, слово надам всім, не переживайте. Давайте я прийняв з вами регламент зараз з приводу питань. Я пропоную пропозицію, щоб ми тримали себе в рамках 30 секунд на запитання. Більше, я думаю, це 30 слів. І відповідь одна хвилина на запитання.
По одному питанню.
10, 10, 10, і по одному, одна людина, одне запитання, думайте, що будете запитувати. 10 чоловік, 10 запитань. Достатньо як? Всі до упору. Все, добре.
Я прошу вас, 30 секунд, то ви ж не знаєте, що 30 секунд. Давайте хвилину чи дві, ну, якщо Хвилину, так, на запитання.
На запитання?
Ну, як 30 секунд?
Так, є пропозиція хвилина питання, хвилина відповідь. Приймається? Ну, все, прийнято. Так, починаємо працювати. Значить, що? По процедурі, будь ласка.
Якщо є виступ, наприклад, підтримка, то скільки? 30 секунд?
Ні, ну, дивіться, за хвилину підтримку можна сказати, підтримую, чому хватає і хвилини. Ну, давайте, що ми це. Ми тільки не треба переграти, ви кажете, завжди можуть бути навпаки все вийшло. Щоб ви ті, що підтримують або ганьблять, ви думаєте, що залежить в тому числі і від вашої особи, і від того, що ви кажете, і скільки. І може вийти все навпаки. Значить, починаємо задавати питання. Давайте так, щоб не було обідно. Ми йдемо так з цього боку і заходимо сюди. Давайте. І тоді, будь ласка, отак собі готуйте. Хто? Та тут руку всі підносять. Ну, хочете з того боку почати? Ну, почнемо з Бендерівців, будь ласка.
Я не помиляюся, 30 років праці в органах внутрішніх справ.
Абсолютно правильно. Понад 30.
Так, ви починали ще з радянської часів і до незалежної України. Ви були на великих посадах. Скажіть, будь ласка, за ці 30 років, що ви змінили? Скажіть, ви вийшовши на пенсію, що ви ще не реалізували? Що ви ще хочете зробити? Чому ви
Даю відповідь. Безумовно, я рахую, що для Хмельниччини багато зроблено. В тому числі, ось, наприклад, коли вперше я прийшов керівником управління, мені вдалося чуть-чуть поборотись із злочинністю в напрямку боротьби з незаконним обігом наркотиків. Це був 2005-2006 рік. З угонами транспортних засобів і організованою злочинністю, де були по рекетерським угрупуванням. Це перше. Крім того, покращена матеріально-технічна база, наприклад, в Сатанові науково-дослідно-криміналістичний центр, це криміналістичний центр на Молодіжній зроблений.
Ось і тоді це по першому періоду. Останній, другий період, це, безумовно, Дунаєвецький райвідділ міліції і управління саме на Зарічанській 7. Вдалося зробити. Не закінчилось зробити. Ми розпочали будівництво 200-квартирного поряд з управлінням жилого будинку як для співробітників міліції, так і для людей, які мали бажання купляти там. Не є там тайни ніяких ми із цього секретів не робили. Безумовно, люди, які хотіли купляти там, сьогодні я вдячний, що той регіон так розвинутий. Але що хотілося б ще завершити? Є багато питань в тій частині щодо нових форм роботи міліції. Я маю на увазі технічне її забезпечення. Технічне забезпечення, особливо в рамках Державної автомобільної інспекції. Щоб не був працівник ДАІ під кустами, щоб він не вимірював там, бо, вибачте мені, скороміром, яку швидкість ви перевищили на 1 кілометр чи ні, абсолютно ні. Повинно працювати технічні засоби.
Віктор Володимирович, я вас прошу, ну це загально, будь ласка. Не завжди відповіді, повірте мені, будуть вас задовольняти, але це не означає, що ви шукали
Якщо я вас питаю конкретно, він розкаже, як борщ варити, для чого? Дивіться, питання в тому, що покращення технічного забезпечення це не від вас залежало. В бюджеті міській видавалося на ті самі
Так, ми зриваємо, Віктор, ми зараз домовилися, хвилина.
Це раз.
Хлопці.
А друге, повірте, довірі міліції було не в 2005 і не в 2007. А лучше би розказували за рекет не в 2007, як ви боролися, а в 90-му.
Значить, Віктор, ну дивіться, хвилинку, давайте так. Я так вести не можу. Або сядуть, якщо ви так наполягаєте, сідайте сюди, ведіть збори. Якщо так буде відбуватися, я не буду вести збори. Ми домовились, одне запитання, ви його сформулюйте, минутку, сформулюйте і послухайте відповідь. Вона вас влаштує чи ні, ви рішення приймаєте, ви член Ради Майдану. Рукою, будь ласка. Будь ласка, наступне.
Олійник Ігор, село Сокіл. У мене два питання. Скажіть, будь ласка, у вас є бізнес?
Немає.
У вас бізнесу немає. Дивіться, прокоментуйте, будь ласка. У мене інформація, що по адресі Озерна 10/1 та Зарічанська 10 в житлових будинках в цокольному приміщенні є,
Озерна 10/1.
Так, є вас, чи ваші члени родини бізнес, так? І, зокрема, магазин
Це не, шановні друзі, давайте я даю відповідь. Повірте мені, що я перед вами об'єктивно.
Рівним буду, бо Біблія гласить: не вбий, не вкради і не обмани. І я хотів би абсолютно бути перед вами справедливим. Членів моєї родини є нерухомість, але в цій нерухомості родина моя не приймає ніяких активних участі, вона передана просто людям, щоб люди займалися своєю роботою. Все.
Ну, вам знайомі, так, ці адреси?
Абсолютно знайомі. Ну це не бізнес.
Почули відповідь, будь ласка.
Це не бізнес, здача в оренду — це не бізнес.
Да?
Йдемо від переду до заду і потім вертаємося.
Здача в оренду — це не бізнес, це так, детский садочок.
Так.
От вони заявляють, що в період будівництва управління на Зарічанській ми собі збудували трьохповерховий маєток під Києвом. Крім того, продали десь 5 квартир, 2 гаражі, 2 земельні ділянки.
Правильно.
І коли в Донюшки квартиру продали, і в Дунайцях квартиру продали, то відповідайте.
Значить, я вам так скажу. Дивіться, щоб ми повинні бути, я ж вам сказав. Я сьогодні проживаю в Хмельницькому, зареєстрований і проживаю, але паралельно тоді, коли в 2004 році, коли мене призначили на посаду начальника департаменту документального забезпечення та режиму під Києвом, безумовно, я придбав земельний участок і з того часу розпочав, і по сьогоднішній день, шановні, я веду будівництво житла. Так що абсолютно в цьому я перед вами не буду скривати того факту, бо він є в наявності.
Будь ласка, Смаль. Юра.
Все є, і я відповідно до закону про засади, я заповнюю декларацію кожен рік. Так що в декларації все є.
Так, хлопці, я ще раз говорю. Давайте без дебатів поки що. Ви задали питання і відповіли. Вас влаштувало? Ні?
Ні, по квартирах ти ж не відповів.
Не відповідає на питання.
Квартиру я...
Ну так як відповідає, ви так голосуйте, які питання?
5 квартир.
Так, в мене запитання наступного змісту. Шановний кандидатуючий, в мене питання наступного змісту. Оскільки ви перебували на керівних посадах в системі МВС, я до вас особисто приходив після помаранчевої революції, я вважаю, ставлю вам наступне запитання. Чому ви не доклали всіх зусиль не по будівництву, а для того, щоб наша країна не опинилася в такій ситуації раз. Система МВС за ці 10 років перетворилася просто. Чому ви не доклали особисто зусиль? В те, що ми пожинаємо наслідки цього розстріл Майдану. Оце от головне, ви розумієте, що? То, що всі, хто перебував в системі, зрозуміло. Але чому ви особисто, маючи такі чини, не доклали зусиль для того, щоб не відбулося розстріл Майдану, бо будувалася система якраз в найжахливішому стані з 4-го року і до...
Дуже дякую.
Будь ласка.
Шановний, я вам хочу сказати, що скільки мав зусиль, стільки я докладав для того, щоб і одне із обов'язків, яких я рахував за доцільне, у 2010 році, коли прийшла влада Януковича, я і звільнився з органів справ, щоб не приймати принаймні участь в побитті людей і ось тих злочинних, виконанні злочинних наказів.
Так, Любомир, будь ласка. Так, наголошую, зараз запитання задають члени Ради Майдану. Потім закінчимо, переходимо до інших людей. Будь ласка, Любомир.
Любомир Михалець, правозахисник. У мене, Володимир Іванович, до вас одне конкретне питання. Тому що, щоб не казати за і проти, всі розуміємо, що люди були в системі, вказівки були всі, деякі можна було не виконати, деякі треба. Але одне конкретне питання. Так. Що ви можете сказати не мені, не Раді Майдану, не присутньому залу, а тим 70 людям, які за часи вашого головування розпочати будівництво на Озерній, там, військового, значить, міліцейського цього будинку. Гроші здає всі вже проплачені, будинок недобудований, 70 сімей, ви зрозумієте, більше, залишились без житла. І в цей час та фірма, який банкрут, Ярмолинецький райагробуд, ви зрозумієте, яка відбулася схема. Він собі побудував під Києвом і недалеко від вас будинок. Розумієте? От одне конкретне питання. Цим 70 сімей наших хмельничанам, що ви можете сказати?
Дякую. Я вам дам відповідь. В частині ось цього Ярмолинецького, це Чернюк Валерій Євгенович, проти якого за те невиконання, я більше вам скажу, на мій погляд, він скоїв злочин разом з нашими співробітниками УМВС, які підписали фіктивний документ про здачу в експлуатацію 9 квартир і відчиталися перед міністерством. Була порушена кримінальна справа і розслідувалась, і передана, виходячи із того, що там причетні працівники міліції, в прокуратуру.
Прошу заспокоїтись.
Прокуратура, безумовно, прийняла рішення. Я рахую, що воно незаконне.
Будь ласка, Скоробагатий. Ми йдемо звідси і заходимо сюди.
Багато, що я сказав. Шановний Володимир Іванович, я вам хочу задати, ви працювали вже в органах внутрішніх справ певний період часу, і таке запитання. От хто, на ваш погляд, сьогоднішніх керівників районних відділів, міських відділів міліції, людина, яка дійсно, я розумію, це питання таке, на вашу думку, хто сьогодні, от є тих, кого знають, наприклад, тут люди, які є, користуються повагою, дійсно справжній керівник міліції в нашій області. Тобто в містах, начальник там міських, районних відділів, на вашу думку, хто є такий?
Спасибі за запитання. Я вам хочу сказати так, наприклад. Ось дивіться, давайте ми розсудимо. Період ось цього всього, який був при міністру Захарченку, і які виконували, безумовно, наказ злочинний, я би їх не рекомендував на цю посаду.
Я би не рекомендував. Більш того, для історичної справедливості, заради історичної справедливості, я би призначив тих людей, які до 2010 року працювали віддано на благозахист прав людини і боролися з правопорушеннями та злочинами. І якщо вони за цей період у 4 роки не змінили свій погляд принциповим патріотизму українця, достойного громадянина, я би їх рекомендував з участю ось громадських слухань на посади керівників.
Прізвища мене цікавить.
Ну, наприклад, дивіться, по місту Хмельницькому Мельник Сергій Васильович був достойний, по Славуті Остапчук Василь Васильович, по Кам'янець-Подільську ось є один із конкурсантів Семенишин Микола Олександрович і багато інших. Я з ними співпрацював, знаю їхній професійний рівень і навички.
Дякую. Наташа Вісінська. Якщо ми так густо ведемо ефір, то ми сюди ніколи не дійдемо. Я буду зараз давати сюди того теж. Я буду давати сюди так само, я розумію.
Віталій
А? Ні, домовилися, що всім, поки не вистигнемо.
Ви працювали очільником обласного управління внутрішніх справ. Нагадайте, будь ласка, з якого року по який?
Лютий 2005 рік по січень 2007 року і з січня 2008 року по березень 2010 року, коли зміна прийшла в міністерство, також посаду.
Дякую. Питання. У 2005 році я, коли очолювала приймальню президентську, була керівником приймальні президента України після помаранчевої революції, секретаріату президента України, Кабінету президента України, до мене зверталися неодноразово бувші працівники внутрішніх справ, зокрема там і майор, підполковник, я не буду називати їхні прізвища з етичних питань, зі скаргами про те, що вони були виключені незаконно з житлової черги на квартиру. Квартири, була інформація про те, що квартири були продані, а звіт міністру Луценку був поданий такий, що працівники ці забезпечені житлом. Більше того, цей громадянин, пенсіонер, він в судовому порядку відстояв свої права, тому що це не просто слова, це щодо житлового питання. Це, ну, будь ласка, я так коротко, комплексно.
Ну, будь ласка, Наташа, все-таки прізвище назвати, щоб людина могла відповісти конкретне питання, конкретне прізвище.
Ні, ну,
Ну, з етичних питань я не розумію цього. Хтось десь сказав, виходить.
не хтось десь сказав, це було офіційне звернення і була судова справа.
Правду вона говорить.
Тобто людей виключали з черги, звіт міністру внутрішніх справ подавали такий, що працівники міліції забезпечені житлом. Було розслідування також, там було будівельне управління, ви пам'ятаєте, були проблеми якраз з цими будинками.
Аналогічно, відповідно, колега задавав питання тільки що щодо цих житлових питань. Я так думаю, що це, напевно, якийсь є зв'язок. От, і, будь ласка, як ви можете прокоментувати ці речі? Це перше питання, друге питання.
Наташа, ви вже 2 хвилини задаєте питання перше. А ви ще раз.
Ну, тому що ви мені допомагаєте його, напевно, задати. Друге питання. Друге питання. Дивіться, ви зараз, перебуваючи на пенсії, маючи, напевно, якусь думку, громадську думку, чи з ваших слів ви стверджуєте, що вона була активна, є і залишається. За часів революції, яка зараз відбулася і продовжується, тому що революція не закінчилась, яку позицію ви займали? Чи були ви активним учасником тих подій? Чи зверталися ви до працівників правоохоронних органів, пенсіонерів? Які ваші дії конкретні, чи тут в Хмельницькому, чи там у Києві були вами безпосередньо здійснені? Це друге питання. І це питання і
Наташа, давайте так. Я ще раз говорю, ви прийняли регламент, і ви мене ні в чому не звинувачуєте. Просто використовуйте свій час, хвилину. Вже 5 хвилин ви задаєте питання. Є два питання, достатньо.
Достатньо, я зараз. Дякую.
Я в частині, тут у нас є багато <clears throat> ветеранів органів внутрішніх справ, я бачу. Так, ось Борис Іванович є так. Він може дати відповідь вам прямо, щоб не я, щоб ви мене і інші не звинувачували. Я вам хочу сказати.
Я вас не звинувачую, яка ваша позиція була за часів революції, що ви робили, які саме дії ви вчиняли в Хмельницькому, в Києві?
Так, знов дебати починаються. Ну, я ще раз говорю, людина має право, будь-яка, будь-хто сюди зараз стане, відповісти так, як вважає за потрібне. Ваше рішення приймається рукою. Ви член Ради Майдану.
Ну, дивіться, ось в частині тих, що ви казали, судових справ, які розглядалися, що ми неправильно звітували десь перед міністром в частині забезпечення житла працівників міліції. Я на посаду заступника начальника управління внутрішніх справ в області був призначений в кінці 96-го року. Тоді дійсно і 97-й рік було дуже багато скарг в частині неправомірного виділення житла співробітникам міліції. Було багато і були судові рішення. Я прийшов, прийняв на засіданні житлово-побутової комісії, бо це колегіальний орган, від кожного управління є представник, старалися, щоб були більшість керівники. Так? І ми започаткували у 2007 році, приймаючи таке рішення житлово-побутової комісії, щоб ми надавали право працівникам міліції, бо категорія працівників міліції, принаймні, не сама низькозабезпечена, так? Щоб вони мали можливість писати заяви і отримувати житло як інвестори наші, національні. Тобто, інвестуючи в будівництво, Брали зобов'язання, що вони платять частково на певний період часу, і міністерство, якщо є можливість, вони сприяли цьому всьому. І в нас вибудувалась така система, що потім вся Україна приїжджала, особливо це був 2007 рік, кажуть мені, приїжджала в Хмельницький і дивилася, і брала як зразок, як приклад, як забезпечувати житлом в такий економічно складний час. І це явився досить позитивний досвід для інших всіх управлінь або областей. В частині, яку я займав позицію. Дивіться, я вам скажу. Я, будучи депутатом обласної ради, мабуть, ніхто таких компромісних запитань керівництву нашої області не задавав, як мені прийшлося було. Чому? Даю вам відповідь, щоб для всіх було зрозуміло. Коли прийшов я в першій каденції у 2005 році, то на мою долю випало так, що Василя Степановича Ядуху прийшлось було затримувати. Ми затримували, провели розслідування кримінальної справи. Але виходячи із того, що це був посадовий злочин, ми зобов'язані по кримінальному процесуальному законодавству передати в юрисдикцію прокуратури. Прокуратура пред'явила звинувачення Ядусі Василю Степановичу і направила для розгляду в суд. В суді довго ця справа кримінальна переглядалась і була повернута назад. І так ушло від кримінальної відповідальності. Але ще в 2011 році, коли Василь Степанович Ядуха звітував на сесії обласної ради свої досягнення, то я йому задав одне єдине питання. Шановний Василь Степанович, чи не доцільно вам написати заяву за власним бажанням і піти цей досвід, який ви нам розказали депутатам обласної ради, які ви результати досягли в області, і піти попроситися в інші європейські держави передати цей досвід? Ось так культурно, коректно я задав йому питання, щоб він усвідомив, на якому він місці знаходиться. Розумієте, а тут я був...
Ви не відповіли на питання моє по революції, ваша позиція, ваша участь.
Да. Я на Раді Майдану сижу.
У мене до вас ось таке питання, чисто з моральної точки зору. От ви кажете, це я сприйняв як розповідь, що ви пішли добровільно з посади у березні 20-го року.
Я потом перезвоню. У меня просто. Давай.
Так? Пішли добровільно з посади.
Безумовно.
Так ось, а на кого ви лишили тих всіх працівників міліції області? Якщо ви такий чесний, порядний, то, мабуть, треба було приймати удар на себе. І бути компромісним і захищати, а не пустити їх на те, що вони стали сьогодні таким.
Дякую.
Досить цікаве питання, я вам вдячний за цю позицію вашу. І я вам дам відповідь. Скажіть мені, будь ласка, ми знали, що пан Янукович на протязі 3,5 років всьому українському народу втирав мозги, що він йде до Європи?
Я знав.
Ви знали?
Так.
Я не був впевнений, що він поверне через 3,5 роки курс на Євроазію.
Це знали мільйони.
Так, будь ласка, не прирікайте. Задали питання. Часу не хватить, будь ласка, наступне.
Є інформація, ну як інформація, це всі знають, що за часів вашого керівництва обласного УВД 2006 року, наприклад, пан Перебенюк, є такий, знаєте його?
Знаю.
Займався, навіть страшно сказати.
Будьте добрі, станьте, підніміться.
Він ранений.
А, ранений, все, добре.
Займався корупцією, він до теперішнього часу на посаді. Зараз люстрацію йому не можуть провести, бо він на лікарняному. І сильно він хвалився на днях, що коли буде призначення, він зразу виходить з лікарняного на роботу і буде продовжувати так працювати, в кавичках, як працював і до того.
Питання до Перебийніса чи до
Питання, чи будуть такі люди звільнені і переглядатися особистий склад, і чого не вжили заходів ще тоді?
Добре. Я вам даю відповідь. Спасибі за запитання. Ми розглядаємо мене. В частині подальшого перебування в органах внутрішніх справ Перебендюка. О, почекайте, ви задали запитання. Я вдячний. За терпимість і за культуру. Ми хочемо до Європи. Я не впевнений. Ви впевнені, що я буду начальником управління?
Ні.
І я не впевнений. А як я можу сказати, що буде завтра працювати Перебендюк чи ні?
За вашого керівництва.
Так, Наташа, будь ласка. Наташа, будь ласка.
Ви його не звільнили.
Так, Наташа, будь ласка.
Багато людей було.
Володимир Іванович, не відповідайте на запитання. Наташа, я прошу не зривати засідання. Ви задали вже три питання. Будь ласка, наступний. Я вас слухаю.
Володимир Іванович, ми, звісно, благодарні вам, що ви виховали таких керівників, як Розігнаний Олександр Григорович. Но в мене буде пропозиція така. От Юлія Володимирівна виступає зараз по телевізору і запрошує працівників міліції, органів дати клич і піти попрацювати в Восточному регіоні. Чому би з таким опитом, як ви, не піти туди і не очолити область чи город?
Екіпіровка була все.
Тяжелый участок.
Дайте кандидатуру.
Берца дадим.
Вадим Володимирович, запишіть,
Що ви хочете? Що записати? Куди? Я не Юлія Володимирівна, я не записую.
він просить, щоб ми рекомендували його.
Так, все, ми почули, добре.
Просить, щоб ми його рекомендували.
Ще раз нагадую, я даю спочатку слово членам Ради Майдану. Членам Ради Майдану. 30 секунд. Ну 30 секунд не члену, я зрозумів, регламент. Не члени 30 секунд.
Володимир Іванович, давайте не будемо плавати в Ви нам скажіть, скільки ви маєте майна, дайте відповідь. Ми знаємо, при вас, коли працювали, бралися з нас за права 10 доларів, бралися за розрішення 300 доларів для того, щоб на вашу підпис. І дайте відповідь, як ви построїли ОВД, і скільки було притягнуто працівників і нагиналося для того, щоб заплатити, щоб це достроїти.
Молодець. Молодець.
І більше нам нічого не треба. Тільки конкретно.
Молодець.